Доброе утро.
Доброго ранку. У нас у студії вже є гості, чудові, посміхаючись, спілкуються з нами співзасновниці Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя» Вікторія Семененко та Ольга Присяжнюк. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Будемо говорити про добрі справи. Ми знаємо, ви багато допомагаєте і у різних сферах. Давайте більш детальніше, без зайвої скромності. Ну, по-перше, ми знаємо, що ви спільно зі студентами Кіровоградського інституту державного та муніципального управління допомагали діткам підготуватися до свята 8 березня.
8 числа.
Правильно? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Как это было?
Це було дуже чудово, <laughs> дуже емоційно, як завжди. У відділенні, де ми допомагаємо, це гематологічне відділення Кіровоградської дитячої обласної лікарні, допомагали діткам підготуватися до привітання своїх мам, бабусь, сестричок. Дітки не обділили своєю увагою і лікарів, і медсестер, і навіть нам, волонтерам, теж дісталося <laughs> від них. Дуже цікаво, долучилися студенти до нас. Їх спеціальність – це соціальна робота, і тому тут вони не тільки волонтери, але й свої професійні майбутні навички так само відпрацьовують з дітками. Це дуже щирі дітки, дуже відкриті дітки. Незважаючи на те, що вони дуже багато часу проводять в лікарнях, це майже рік триває лікування, але вони дуже потребують уваги і дуже потребують спілкування. Не тільки потребують допомоги в ліках, а й уваги простої. Дуже теплі такі дітки, робили листівочки з такою любов'ю, з такою цею. Деякі діти зразу ще 6 березня побігли своїх мам вітати. Деякі ховали ці всі в коробочки під ліжка, листівочки, щоб мами ж тільки не знайшли, домовлялися з мамою, не підглядає, все. Їм дуже потрібна увага, дуже потрібно якесь отвлечення російською мовою від оцих сірих буднів лікарняних, від постійних процедур болючих, уколів і хімій. І так само мамам, так само потрібно нагадувати, що вони жінки.
Так, напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня ми не залишили без уваги і матусь онкохворих діток. Ми у партнерстві із Центром перукарів Кіровоградщини провели дуже чудову акцію для них. Їм робили чудовий візаж, зачіски, професійну фотосесію їм влаштували. Тобто сірі будні ми замінили такими яскравими фарбами, вони пішли всі задоволені, з гарним настроєм. І сподіваємося, що такі маленькі-маленькі акції будуть додавати їм сил, мужності, терпіння у боротьбі з такою важкою хворобою.
Мгм.
Насправді, ідеальні подарунки ви обрали і для малечі, і для дорослих, адже кожна жінка хоче тим паче 8 березня виглядати чудово і виглядати зіркою, і відволіктися від проблем.
Ну, а что ожидают нас в апреле? Какие-то, может, акции вы можете нам уже, так сказать, рассказать, приоткрыть интригу? Что будет?
Трошки привідкрити, зовсім, зовсім трошки, тому що ще рано.
Ну, добре.
Угу.
Плануємо тільки.
Найперше, це 7 квітня, це Всесвітній день здоров'я. До нього планується акція, про неї ми трошки пізніше розкажемо. І, звичайно, великодні акції ми плануємо так само з дітками. І дуже запрошуємо усіх долучатися до цього, підтримувати нас, підтримувати цих діток в їх, скажімо так, прагненні до спілкування з навколишнім світом, з зовнішнім світом, тому що вони в своєму окремому світі, в своїх палатах, в своїх проблемах, так, і їм треба виходити на, скажімо так,
Проблема.
А как можно присоединиться?
назовні.
Як можна вас знайти, де вас шукати, кому телефонувати або стати частиною вашої команди?
Квітневі акції, як відзначила моя колега Ольга, будуть теж публічними, тобто наша мета головна цих акцій – привернути увагу, побільше волонтерів зібрати і благодійників, людей, які відкриті долучатися до добрих справ. Де нас можна знайти? Ми завжди активні в соцмережі Facebook, у нас є своя група, так і називається «Янгол життя». Відповідно, в нас є офіційний сайт групи, де ми розміщуємо новини про діток онкохворим, якими ми опікуємося. Ми постійно анонсуємо там акції, які збираємося проводити і, звичайно, про результати вже говоримо. І, звичайно, можна прийти до нас на офіс, вулиця Соборна, 4, кабінет 111А.
І скажіть, будь ласка, потребуємо ми і людей, які готові фінансово допомагати, і тих людей, які готові своєю енергією, невтомністю проводити і допомагати вам у цих акціях, правильно?
Так, так.
Так, ми запрошуємо волонтерів, які допоможуть нам у проведенні акцій наших.
Звичайно. Захід.
Так, ми запрошуємо людей, які фінансово підтримують ці акції і фінансово підтримують наших діток на шляху до їх одужання, здорового життя.
Дуже.
І так само ви можете долучатися будь-хто, принісши нам різноманітні товари, канцтовари, різноманітні засоби для творчості, набори для творчості і так далі. Це все дуже потрібно. Дітям одна година – це на тиждень, яку ми з ними проводимо, от саме з заняттями арт-терапією. Вона дуже багато вартує.
То ви прямо щотижня, да, проводите з ними такі заняття?
Ми залучаємо людей і самі намагаємося якомога частіше проводити оці заняття.
Ага.
І от, як я вже сказала, з студентами так само проводимо ці заняття. Це і казкотерапія, і арт-терапія. Вони з дітками читають казочки, розказують, складають казочки, робимо всілякі поробки.
Тобто, якщо є таланти, якщо, наприклад, я аніматор, можу прийти і сказати, давайте влаштуємо справжнє свято, правда?
Ми будемо дуже вам раді. Да?
Ага, а найти можно вас, и, я так понимаю, в социальных сетях, да?
О, чудово.
Так,
Ну,
В
звичайно.
Фейсбук.
В Фейсбуке, да?
соцмережах так, так, на
Так, так.
Все.
Фейсбуці ми є. І Google нас теж уже показує.
Потому что Соборную я услышал.
О, чудово.
Отлично. Спасибо большое. Во-первых, название мне очень нравится.
Красиво звучит.
Янгол життя. Да.
Да. Спасибо вам большое.
Шукайте групу в соціальних мережах, долучайтеся, давайте творити добро разом.
Адрес Соборная.
Соборна 4 – це приміщення пенсійного фонду навпроти Копілки.
4. 111А кабінет.
Угу. Добре, дякуємо вам дуже за вашу добру справу.
Все, все услышали, надеюсь. Спасибо большое, хорошего дня. Ну, а мы вернемся после небольшой паузы.